Тема: знаходження числа за заданим значенням його дробу. Продовження. Задача. На сніданок Вінні-Пух з'їв 6 сімнадцятих бочечки з медом, меду з бочечки, а на обід решту 22 кілограми. Скільки всього було меду в бочці? Одна одиниця, це було меду в бочці, мінус 6 сімнадцятих, залишилось 11 сімнадцятих. Значить, залишилося 22 кілограми або 11 сімнадцятих. Тепер знаходимо число за даним значенням дробу. Тобто 22 ділимо на 11 сімнадцятих. 11 22 скорочуємо тут на 11, буде 3-4 кілограми. Значить, у бочці з медом було 34 кілограми меду. Інша задача. Привезли овочі в магазин. Огірків привезли 27%, 27% всіх овочів, картоплі 42% всіх овочів, а капуста решта. І капусти привезли 496 кілограм. Треба визначити, скільки всього привезли овочів. Огірків і картоплі у процентах буде 27 плюс 42. Значить, 100% мінус 27 плюс 42 буде 31%. Значить, капуста у процентах або в дробу дорівнює 496 кг або 31%. Тепер по дробу, за даним значенням дробу 496 поділити на 1 десятковий дріб, переводимо 31%, 0,31 буде 1600 кг. Значить, всього в магазин привезли 1600 кг овочів, тобто огірків, картоплі і капусти. Слідуюча задача. В магазині продали тканини. За перший день продали 5 дев'ятих всієї тканини, за другий день 30% не всього, а залишку. А третій день решту 52 метри. Скільки всього завезли тканини?
Визначаємо перша дія залишку в дробу за після першого дня. Значить, одиниця віднять 5 дев'ятих буде 4 дев'ятих. Значить, залишок після першого дня 4 дев'ятих. Тепер визначимо, скільки у процентному відношенню продали за другий день. 4 дев'ятих множимо на 0,35, 35, 0,35 перетворимо в звичайний дріб, буде 4 дев'ятих помножити на 35 сотих. Скоротимо, буде 7 сорок п'ятих. Третя дія. Визначимо, скільки в дробі продали за третій день. Тобто решту 4 дев'ятих, що осталось після першого дня продажі, віднімаємо, скільки продали за другий день, спільний знаменник. Тут буде множник 5, 5 на 4 – 20, 20 мінус 7 – 13 сорок п'ятих. Значить, продали за третій день. Тепер по значенню числа за даним дробом визначаємо значення дробу. 52 метри ділимо на 13 сорок п'ятих, скорочуємо, буде 180 метрів. Отже, всього завезли в магазин 180 метрів тканини і продали її за 3 дні.